Головнокомандувач Сирський предложив, щоб мотивувати людей вступати в Збройні Сили України, від того він подав цю правку на відтермінування закону, давати кожному по двісті тисяч гривень, а без, не знаю, як це, безкоштовно, щоб люди просто вступали, підписували контракт двісті тисяч і, будь ласка, працюй а, далі на З С У. Ось так а, мотивувати грошима, він сказав, краще, ніж те, що є зараз. Ось така є інформація. Дуже всім дякую за перегляд. Поширте, будь ласка, для людей. Хай вони знають, що планується базова виплата в двісті тисяч гривень кожному підписавшому контракт нових людях. Старим, про старих людей нічого не знаю. Але я думаю, що щось вони придумають, щоб їх теж додатково промотивувати. Я думаю, двісті тисяч гривень на кожного з мільйонної армії знайдеться. Ахметов вже побудував третій завод в Іта-, в Італії чи в Іспанії, я не знаю. Купляє собі помістя, можуть скинутися. Захочуть, скинуться. Так що поширте цю інформацію, най буде. Гарного всім дня.